Вітаю вас! Це програма «Висновки». Як завжди, в цей час пропонуємо найактуальніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Минулий тиждень запам'ятався наступними подіями. Бюджет 2013 року Верховна Рада прийняла ще швидше, ніж цьогорічний. Взагалі без обговорення. Азаров чи Арбузов – боротьба за крісло прем'єра ціною підтримки гривні і золотовалютних запасів України. Список Магнітського проти російських корупціонерів все ближче до впровадження. Коли подібна перспектива загрожує українським чиновникам? Громадські організації виробляють стратегії до київських та вже й президентських виборів 2015 року. На своїй останній сесії Верховна Рада шостого скликання ухвалила держбюджет на наступний рік. Відповідний законопроект підтримали 242 картки. При цьому жодного голосу не дали бютівці і комуністи. Проект закону поспіхом пройшов два читання, однак жодної поправки розглянуто не було, як і сам проект по суті. Його схвалили з урахуванням доповіді голови комітету і пропозицій, які були викладені в цій самій доповіді. В опозиції законопроект назвали непрофесійним і неефективним, а поспішне прийняття старим парламентом пов'язали із неможливістю набрати необхідну кількість голосів «за» від народних депутатів сьомого скликання. В провладній партії виправдовуються, у нового парламенту і без бюджету багато клопотів буде.
Если вы внимательно рассмотрите наш график работы вообще-то в предновогодний период и после Нового года, то у нового парламента даже формально не будет времени для того, чтобы принять бюджет до конца текущего года. Поэтому вполне закономерно, если мы хотим войти в государство с государственным бюджетом на следующий год, то необходимо рассмотреть этим парламентом. Я вам об этом говорил еще 3 месяца тому назад, предполагая развитие событий, которое будет. И практически мы движемся по этому же графику. Что касается по поводу того, боязнь – это не то слово. Но для того, чтобы сформироваться в новом парламенте, необходимо какое-то время. И, безусловно, затягивать формирование парламента и откладывать рассмотрение основного финансового документа может привести к тому, что мы людям не повысим за минимальную заработную плату и пенсию, то, что предполагается основным государственным документом. Это основные посылы, которые есть в этом вопросе.
Згідно із законопроектом, дефіцит держбюджету в 2013-му становитиме більше 50 мільярдів гривень. Доходи приблизно 361,5 мільярд, а витрати – понад 400 мільярдів гривень. Ціна на російський газ закладена у розмірі 421 долар, прогноз ВВП – 3,4%, а інфляція передбачається на рівні 4,8%.
Найбільша дискусія навколо бюджету пов'язана навіть не з розподіленням коштів і порядком його розгляду. Під сумнівом легітимність даного законопроекту. Уряд затвердив його в той же день, коли президент підписав указ про відставку діючого Кабміну. Його було оприлюднено близько 11 години ранку 3 грудня, а повідомлення про реєстрацію проекту бюджету з'явилось того ж дня близько 8 години вечора. Згідно з регламентом, відставлений уряд не має права подавати проект держбюджету до Верховної Ради. У свою чергу Микола Азаров наполягає на тому, що проект держбюджету був поданий відповідно до закону.
Перше, що кидається в очі, що на силові структури на найближчий рік виділяється біля 45 мільярдів гривень. Це МВС, СБУ і оборона. Це досить велика частина нашого бюджету. Я так розумію, що, розуміючи, що, скоріш за все, наступний рік буде масові виступи людей, і все до цього йде, то таке посилення саме силовиків відбувається в цьому бюджеті. Ну, кошти додаткові виділяються і прокуратурі, і СБУ, і МВС. Ще що сказати, поки що там досить мало часу, щоб усе це вивчити. Єдине, що можна сказати, що уряд, котрий вже відправлений у відставку, подає бюджет, що є нонсенсом. І взагалі-то не дуже зрозуміло, як це юридично відбувається. Бо уряд, котрий відправлений у відставку, бюджет, згідно бюджетного кодексу, подає діючий уряд, а не той, котрий знаходиться у відставці. Є буде день-два, щоб його вивчити, але враження таке, що ніхто не збирається чути зауважень чи пропозицій. Тобто протягом 30 секунд, як бюджет минулого року, проголосують і приймуть. І буде те саме, що у нас сьогодні відбувається. У нас сьогодні бюджетна діра десь біля 50 мільярдів гривень на кінець року, що викликали затримки по заробітній платі для бюджетної сфери. Фактично, ми йдемо тим самим шляхом.
Проект бюджету не проходив обговорення на тристоронній раді соціального діалогу за участю соціальних партнерів, тобто профспілок, роботодавців і органів влади. Це недопустимо. А я колись питав у польських профспілок, що було б, якби тристороння рада обговорила якісь параметри, а Сейм їх не прийняв. Сказав, цього Сейму більше не було б. Тобто такого складу Сейму більше не було б. У нас це допустимо. Депутати не бачили проект бюджету реальний, не знають, що за чим стоїть, як послідовно зв'язана одна цифра з іншою, чи одна стаття з другою, де приховані якісь речі. За цим бюджетом знаходяться людські долі чорнобильців, афганців, одиноких матерів, людей, які потребують допомоги, питання зайнятості, питання виплати зарплати в бюджетній сфері вчителям, лікарям, а врешті-решт наше здоров'я, тепло в наших будинках. Яка компенсація буде на газ для населення? Чому газ нашого видобутку продається комерційним структурам, продається за кордон, а пропонують нам Обігріватися за рахунок дорогого газу із Росії. Тобто, чи компенсується це заробітною платою людям, чи підвищиться пенсія? Абсолютно це не тільки невідомо, а ми бачимо, що там ці параметри не закладені параметри на підняття пенсій, зарплати, на компенсацію в зв'язку з девальвацією гривни, обезціненням нашої національної валюти. Абсолютно ці питання не врегульовані.
Народний депутат шостого скликання Юрій Кармазін спробував зареєструвати в Раді проект постанови про неможливість прийняття бюджету на 2013 рік. Однак в секторі реєстрації йому невмотивовано відмовили. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомив бютівець Віктор Уколов. Напередодні Кармазін заявив, що має 17 сторінок поправок до законопроекту. Однак парламент не розглянув жодного пункту. У зв'язку з таким розвитком подій Кармазін оголосив голодування в кулуарах Верховної Ради.
Якщо раніше ми з вами в минулих бюджетах бачили, що завжди ставили якесь завдання Національному банку, що встановити, щоб Національний банк виплачує скільки-то відсотків із сум, які перевищують доходи над видатками. Така формула застосовувалась. То тепер уряд Азарова, уже уряд тепер попередників, робить таку річ. В статті 15 він записує безальтернативно: установити, що Національний банк у 2013-му щоквартально перераховує до державного бюджету кошти в сумі 4 мільярда гривень на загальну суму не менше як 16 мільярдів гривень. Такий запис записано. В якій країні світу Національний банк прирівняний до того, хто, я не знаю, брилянти виробляє, бо 16 мільярдів він має дати. Він що, підприємство? Він що, має друкувати ці гроші? Я хотів би привернути вашу увагу до того, що фінансування президента не зменшується, що фінансування судової гілки влади, тих органів, які називалися правоохоронними, не зменшується. Приведу маленький-маленький приклад по Конституційному суді. В Конституційному суді фінансування тільки на заробітну плату 42 мільйона передбачено. Це на 18 суддів Конституційного суду і на 300 чоловік апарату. Не зменшується і в Вищому адміністративному суді, тільки збільшуються видатки. Ну чого ж, він же добре себе проявив на виборчій кампанії. Для чого ж йому зменшувати видатки, для чого про це взагалі говорити?
В партії регіонів натомість вважають, що цифри, запропоновані законопроектом про бюджет на наступний рік, цілком реалістичні і виправдані. Хоча деякі регіонали категорично з цим не згодні. Олександр Кузьмук, до прикладу, розкритикував головний фінансовий документ країни за відсутність фінансування житла для військовослужбовців. А київський мер Попов взагалі вважає замахом на права киян дії уряду і Верховної Ради під час затвердження держбюджету 2013.
Він вважає, що урядова редакція закону про бюджет України наступного року позбавляє Київ можливості не тільки розвиватися, а й просто функціонувати. А запланований Кабміном прихований дефіцит бюджету столиці унеможливлює регулярність виплат заробітних плат працівникам бюджетної сфери.
Бюджет реалістичний, досить жорсткий, скорочений порівнюючи з бюджетом 15 вересня на 36 мільярдів 300 мільйонів. Але цей бюджет важко, але можна виконати. Виконати без затримок, вчасно, все нормально. Я прошу, вибачте.
Півмільярда на агентство одіозного Каськіва – це не забагато?
Я не знаю.
У понеділок, 3 грудня, закінчилась каденція Кабміну Азарова. З цієї нагоди представники молодіжних партій Фронту змін, Батьківщини, Свободи та Народного руху України під Кабінетом міністрів провели акцію «Уряд, давай до свидання». Експерти прогнозують оновлення і омолодження складу нового Кабміну. Натяки стосуються вже екс-міністра фінансів Юрія Колобова, а також нинішнього голову Нацбанку Сергія Арбузова, яким пророкують крісло прем'єр-міністра. У той же час партії регіонів високо оцінюють шанси і Миколи Азарова залишитись у прем'єрському кріслі. Тож, можливо, молодь надто рано влаштувала проводи Миколі Яновичу.
Вы знаете, здесь есть еще игроки, кроме парламента. И основным игроком выступает президент, потому что он в конечном итоге принимает решение о представлении кандидатуры премьер-министра. Поэтому первоначально нужно задать вопрос, кто будет представлен в парламент, а потом говорить о шансах. Я считаю, что у Николая Яновича есть шанс.
Експерти та журналісти сходяться до думки, що байдуже хто із провладної команди стане прем'єром. Його одразу можна охрестити самогубцею. Адже країна на порозі нової економічної кризи, яку вже кілька місяців невпинно нам прогнозує нинішній глава уряду Микола Азаров. Не заздрять ЗМІ і складу нового Кабміну. Переконані, що всі розумні люди звідти вже перейшли до нової Верховної Ради.
Що ми не знаємо, наскільки люди можуть далі заплатити за те, щоб цей неефективний організм не перегрівався. Ось це і є головний виклик для будь-якого українського уряду. Чому я вважав, що ми маємо зараз не персоніфікувати уряд? Уряд Азарова, чи уряд не Азарова, чи уряд ще когось. Тому що будь-який український уряд зіштовхнеться із цією дилемою, правда? Із дилемою, яка пов'язана із тим, що з одного боку потрібно вирішувати питання неперегріву державного організму в тій системі, яка існує, і яку ніхто не бажає змінювати. І разом із тим можна так це вирішити, що це призведе до глибинної соціальної кризи в країні.
яка може у свою чергу привести до нового колапсу державної системи, вже такого, який за рахунок людей не можна буде вирішити, бо ці люди будуть на вулицях. І ми прекрасно розуміємо, що якщо ці люди опиняться на вулицях, внаслідок того, що їм просто не буде за що утримувати свої оселі, годувати своїх дітей, що вони будуть, навіть якщо будуть одержувати зарплату, за ці зарплати вони не зможуть прожити, то ця ситуація призведе до повного руйнування цієї системи, яка в країні є. Дійсно, як не дивно, доводиться тільки закликати владу, ось ту, яка є, до якоїсь, ну я б сказав, до реалістичності, до розуміння того, що її сьогоднішні дії є самогубчими для неї самої, для президента Віктора Януковича і його сім'ї. Може, він це почує, для нього і його сім'ї самогубчими, для держави, якою вони керують, для економічної системи цієї держави і для громадян. І що вони можуть здійснити такі кроки, навіть не зрозуміють, що вони як діти, мені здається, тому що вони більше 5 книжок в житті не прочитали. Але от в шостій написано, що вони можуть здійснити такі кроки, які будуть вже потім не до повернення. Так було в багатьох країнах, які переживали такий період. Так може бути в Україні. Саме тому головною порадою, мені здається, будь-якому українському уряду, який буде зараз призначений, є порада повернутися до реалістичності. Це при тому, що в цьому уряді, здається, не буде реалістів. Останні реалісти, які там, я не знаю, там пан Порошенко, чи пан Тігіпко, чи пан Балога, вони з цього уряду мерщій кудись зникли в парламент. Саме тому, що вони реалісти з реалістів. Ось ті міністри, які прийдуть, хай вони зададуть питання. Чому поруч з ними немає пана Балоги, пана Порошенка і пана Тігіпка, які так люблять, як правило, міністерські посади і все, що з ними, весь шоколад, який з ними пов'язаний. Тому що вони розумні люди. Тому що вони прекрасно розуміють, що зараз людина, яка приходить до влади, вона є смертником. Вона є смертником, коли вона міністр, а зовсім не тим, хто буде заробляти гроші. Вона є смертником, коли вона прем'єр-міністр, а зовсім не тим, хто буде розподіляти потоки. І вона є смертником, коли вона президент, а зовсім не тією людиною, яка буде вирішувати питання балансу у своєму оточенні.
Громадські організації, які активно захищали результати виборів, на яких, за їх переконанням і доказами, перемогла опозиція, не складають рук і впевнені, що головна політична боротьба попереду. У Києві відбулися збори активістів громадянського руху «Спільна справа». Його координатор Олександр Данилюк підбив підсумки діяльності організації за рік, зокрема, проаналізував спостереження громадських спостерігачів за перебігом парламентських виборів. Як зауважив Данилюк, на багатьох округах, за якими громадянський рух забезпечив власний контроль, вдалося запобігти значній кількості порушень і фальсифікацій.
Які плани у спільної справи аж до 2015 року, дізнавалась Лілія Кос.
Поразка провладних кандидатів на парламентських виборах стала визначальною для виборів київського мера і міської ради. За законом їх має призначити парламент, але наразі вибори відклали на невизначений термін. Громадянський рух «Спільна справа» взяв ініціативу в свої руки і розпочав підписну кампанію, в ході якої кияни звернуться до народних депутатів з вимогою призначити вибори не пізніше березня 2013-го.
Насправді ми говоримо про те, що нам треба провести генеральну репетицію 2015 року, і, безперечно, найефективніший варіант – це київські вибори, де ми можемо продемонструвати, що територіальна громада може захистити сам факт проведення виборів і їхні результати. Сьогодні, коли є загроза того, що вибори 2015 року можуть бути так само скасовані і президента будуть обирати в парламенті, нам дуже важливо відпрацювати технологію мобілізації людей по захисту прямої процедури обрання і по захисту результатів. Плюс це для нас можливість підтягнути людей з регіонів і їх обкатати в командній роботі в Києві.
Якщо Верховна Рада не виконає вимог громади, активісти ініціюватимуть масовий бойкот комунальних платежів та інші форми громадянської непокори.
Верхня палата Конгресу США в середу ухвалила закон Магнітського в ув'язці із скасуванням поправки Джексона Веніка. Прийнята версія законопроекту, схвалена раніше в Палаті представників, передбачає візові та фінансові санкції щодо російських чиновників, причетних, на думку Вашингтона, до смерті юриста Сергія Магнітського і до інших порушень прав людини. Таким чином, у разі схвалення законопроекту в Сенаті він негайно буде переданий на підпис президентові США Бараку Обамі. Не пізніше, ніж через 120 днів після ухвалення законопроекту, президент США повинен надати список людей, які, на його думку, причетні до затримання, тортур і смерті Магнітського, намагались приховати факт події, витягти з цього фінансову вигоду або ж брали участь у злочинній змові, яку Магнітський розкрив. Відповідно до законопроекту, в чорний список також увійдуть особи, які несуть відповідальність за позасудові вбивства, тортури та інші грубі порушення прав людини, скоєні проти осіб, які хотіли розкрити нелегальну діяльність з боку російських чиновників, отримати, здійснити, захистити або просувати такі права і свободи, як свобода віросповідання, свобода слова, свобода асоціацій, свобода зборів і право на справедливий суд та демократичні вибори. У тексті законопроекту також наголошується, що по мірі надходження нової інформації президент може додавати в список нові імена. Щодо осіб, які увійдуть до чорного списку, будуть застосовані візові санкції, а їхні рахунки і всі операції по майну та правам у майні будуть заморожені. У свою чергу Міністерство закордонних справ Росії назвало спектаклем в театрі абсурду рішення американського Сенату, яке під надуманими приводами вводить візові та фінансові санкції проти деяких російських громадян.
В Європарламенті останнім часом почастішали розмову про запровадження санкцій щодо окремих українських високопосадовців на зразок так званого списку Магнітського. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle заявила німецький депутат Ребека Гармс. Список Магнітського в США є відповіддю на порушення прав людини в Росії. В Євросоюзі ж мають намір покарати представників української влади, які несуть відповідальність за вибірковість правосуддя.
Для того і стукаємося в двері Європи 22 роки, для того, щоб нас пустили туди, і ми жили по правилам європейським, світовим. Але, на жаль, європейські політики про це дуже багато говорять, але крок назустріч нам не роблять. Їм краще, мабуть, щоб з'являлися ці списки. Але це ж двосторонній процес. З'явиться один список, там з'явиться список інший з іншого боку. Ну, я не думаю, що це стосується України. Я не пам'ятаю таких речей за 22 роки, щоб хтось з української сторони попадав в подібні списки. Як і з західної сторони попадали в українські списки. Я просто цього не пам'ятаю.
Список Магнітського – це фактично прорив. Це є реальна ситуація, коли ті, хто прямо причетні до репресій, до вбивств, ті, хто прямо причетні до фальшування виборів, повинні нести політичну відповідальність, якщо їх не можуть протягнути до кримінальної відповідальності в своїх країнах. Тому я думаю, що очевидно, що такий список складений безпосередньо по українських можновладцях, причому це не лише прізвище Януковича, чи Азарова, чи Хорошковського, які є першими в цьому списку, а це, без сумніву, є список високопосадовців, які причетні до фальшування судових рішень, судді, які такі рішення ухвалювали, прокурорські працівники, включаючи і Пшонку, і Кузьміна, які будуть нести відповідальність політичну. Але, я думаю, не за горами вже і кримінальна відповідальність за їх діяння, але вже в Україні.
Успішний бізнес – це завжди великий ризик і небезпека. Небезпека втратити справу життя, якщо хтось сторонній і безпринципний вирішив прибрати її до своїх рук. Лише останнім часом в Україні гучно прогреміли рейдерські атаки на виробників мінеральних вод. Справа не нова і не безпрецедентна. І найменше, що можуть зробити власники показових приватних підприємств, аби захиститись, звести до мінімуму афішування їх успішності. Далі експертна думка.
В последнее время то, что мы проследили, да, сейчас появилась тенденция, когда бизнес не просто как бы не боится рейдеров, да, боится захватов, поглощений недружественно со стороны каких-то больших компаний, да, но в том числе и боится самой публичности. То есть, казалось бы, парадоксальная ситуация складывается, когда реклама, как известно, да, является двигателем торговли, а у нас получается, что сейчас излишняя публичность, излишняя реклама, промо-акции, да, пиар какой-то компании, какого-то бизнеса приводит к тому, что сразу же у рейдеров возникает желание захватить этот бизнес, Возникает желание как бы задавить бизнесмена, ну и поэтому, соответственно, действительно вот сейчас бизнес старается максимально оградиться, да, от рекламы, от пиара, оградиться от журналистов. Мы столкнулись с ситуацией, когда, ну, то есть, если посмотреть сейчас прессу, да, почитать, то, казалось бы, почему сейчас стали меньше писать о рейдерских захватах? На самом деле не потому, что их там меньше стало. Просто сами бизнесмены в беседах с журналистами, да, объясняют, говорят: пожалуйста, мы не хотим, чтобы вы даже называли не только нашу фамилию, а вообще даже нашу компанию. И, ну, к примеру, вот у нас была ситуация, когда собственница ресторана Golden Dreams на Подоле, был такой ресторанчик уже теперь, да, теперь уже бывшая собственница этого ресторана Лилиана Дубник, вот она открыла это заведение, провела кейтеринг для бриллиантового бала в филармонии национальной. И она считает, что, собственно говоря, именно этот удачный кейтеринг, где она думала, что это будет удачная, классная такая промо-площадка для ее бизнеса, то есть там собрались сливки общества, да, там собрались селебритис наши, и она думала, что после этого в ее ресторан начнут хорошо ходить, да, всякие представители этой золотой там элиты, да. Вот, и получилось так, что нанятый ею директор, она... Что она сделала? Она отправила, собственно говоря, собственницу ресторана в отпуск куда-то в Европу, и потом сделала так документы, быстренько переделала, и теперь сейчас уже там совершенно ее ресторан, и выдворила. В общем, вот такая ситуация неприятная. Точно так же могу сказать о том, что сложности испытывают вот именно предприниматели, у которых очень редкий бизнес, когда игроков на рынке мало, соответственно, отобрать такой бизнес соблазн намного больше. Соответственно, такие собственники бизнеса вообще не хотят никакой публичности, ни при каких обстоятельствах. Возможность у бизнесменов, да, как-то уйти от этих рейдеров, да, спрятаться, это возникает лишь только в том случае, если у них есть выходы какие-то на парламентариев, например, на силовые структуры, там, где они могут действительно получить какую-то поддержку и защититься от этих рейдеров.
У 90-х роках в Україні стрімкого розвитку набули приватні загальноосвітні заклади. З початком 2000-х спостерігається зворотній процес. Причина не лише в тому, що не всі приватні школи можуть надати якісні послуги, а багато державних навчальних закладів створюють їм жорстку конкуренцію. Через нинішню економічну ситуацію в країні приватна освіта опинилась на межі зникнення.
Підтримка держави цього сегменту бізнесу присутня, але незначна. 2010-го держава звільнила приватні школи від податку на прибуток, а ще раніше від сплати ПДВ. Втім, цього недостатньо. Оренда приміщень і комунальні послуги влітають власникам в пристойну копієчку, що спричиняє нерентабельність закладу. В таких умовах виживають лише найсильніші.
У нас в Украине есть частные школы. Это не то, что принято сейчас думать, такое вот все такое мажорное, элитное и очень дорогое. То есть они на самом деле очень разные. Есть частные школы, которые создаются, как правило, родителями для своих детей. Это, в принципе, обычно общеобразовательные школы, ну, по формату, по педагогическим методам. Но, ко всему прочему, там мало учеников в классе, то есть это их плюсы, там очень жесткие правила и нормы и поведения. Там есть вводные какие-то еще дополнительные предметы, и там очень хорошие педагоги. И есть второй тип школ – это школы с альтернативной педагогикой. И, как правило, вот эти школы, у них там больше всего проблем, потому что в обществе, ну, не всегда одобряют, понимают, и просто родители иногда не решаются на эксперименты. Но школы, в принципе, все они по-своему, каждая хорошая. И есть экономические проблемы у этих школ, потому что эти школы полностью самоокупаемые, то есть от государства они ничего не получают, хотя должны, есть такой принцип, деньги ходят за учеником, когда родители платят налоги, и то есть в структуре этих налогов есть какая-то сумма на образование. И эти деньги не возвращаются родителям, они поступают просто в бюджеты, хотя даже, то есть не возвращаются, не отдаются школам частным, хотя родители, получается, еще дополнительно платят, кроме налогов, еще и деньги, получается, за обучение своих учеников. Проблема частных школ в чем? Они платят за тепло, то есть самые, самые большие статьи их расходов – это плата за тепло и за аренду. Это довольно большие суммы, это где-то 10-20% их общего бюджета. И эти суммы они платят как коммерческие предприятия, не как, скажем, то есть если государственная школа платит как коммунальное предприятие, то школа – это полностью вот бизнес, да, считается, но государство нам никаким образом не помогает. Поэтому у нас где-то с 2005 года идет очень большое количественное сокращение частных школ. То есть у нас был подъем с 90-х годов и до 2004-2005, а потом идет вот постоянное сокращение в Киеве с этого учебного года, с нынешнего 2012-2013, закрылось в частности 5 частных школ. В Харькове с 90-х годов по сегодняшний день осталось, ну, в 3 раза меньше. Эти школы по рейтингам, например, если мы брали Харьковскую область и смотрели, как там работают частные школы, то есть по качеству образования эти школы себя полностью оправдывают. Но ситуация с дороговизной этого обучения поясняется тем, что эти школы полностью должны платить за аренду, за зарплаты педагогам, которые, если они хорошие педагоги, то, естественно, они хотят получать больше, и за тепло. И поэтому постоянно, поскольку если есть какой-то налоговый прессинг и прессинг там определенных цен, то, естественно, они эти цены вынуждены поднимать. И даже при огромном спросе населения сейчас, то есть многие родители, ну, просто не могут потянуть, да, такого обучения, они постоянно эти школы повышают цены. Да.
Наприкінці програми ми ще раз вирішили повернутися до головної теми сьогоднішніх висновків – бюджету 2013. В рубриці «Без коментарів» цього разу знову прізвище Янукович. Щоправда, тепер Віктор Молодший, народний депутат України шостого скликання. Син Януковича в кулуарах парламенту в інтерв'ю нашим колегам з П'ятого каналу тяжко підбирає слова про те, що бюджет вдалий. А під кінець інтерв'ю народний обранець взагалі не відповів на запитання, чи читав він проект держбюджету на 2013 рік, за який проголосував. Цим відео завершимо висновки за тиждень. А я, Віталій Дехтярьов, і вся творча група прощаємось з вами рівно на 7 днів. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Пане Вікторе, опозиція назвала бюджет бюджетом для своїх. Чи виходить так, що свої лише у Генпрокуратурі, МВС та РНБО?
Как вам сказать? Что касается меня лично, я скажу, что бюджет складывается из средств и возможностей очень многих граждан Украины, да, всех граждан Украины. Поэтому, что касается меня, то статья бюджета – это очень ответственное решение. И мне хочется в это верить, что он будет продуманным и удачным, этот бюджет. А что касается разговора в оппозиции, ну, я могу сказать, что болтать всегда проще, чем работать. Тобто я сказав, що я хотів сказати.
Дякую.
А ви читали проект бюджету? Я извиняюсь, что вы сказали? Не читав.